Резиденція президента Сполучених Штатів. Відбувається мозковий штурм на тему «Як допомогти Росії».
Ты что делаешь?
У меня есть э, мысль.
Трамп. Професійний ріелтор та професійний банкрот.
Мысль. И я ее думаю.
Какая мысль?
Віткофф. Колега Трампа по махінаціях із нерухомістю.
У меня есть мысль, эм, она задобрить Путина, как Чемберлен Гитлера.
Какая хорошая мысль! А можно я ее тоже немножко подумаю?
Думай, думай.
А что это вы такое делаете, извините?
Зять Трампа. Ховається в резиденції Трампа від його дочки.
Peace deal делаем.
Только мы не знаем как.
А, а когда не знаешь как, нужно у кого-нибудь спросить.
Давай у Украины спросим.
Лучше не надо. Давайте лучше спросим у попугая.
Давайте, давайте спросим у меня. Спрашивайте.
Дмитрієв. Російське чудо в пір'ях. Повторює все за Путіним.
Ты не мог бы мне помочь?
Могу.
Нам надо текст написать, а то у меня гольф. Совсем времени нет. Свободу творчества не ограничиваем.
Дмитрієв написав двадцять вісім пунктів, переклав це все Google-перекладачом, і в Білому домі почали радіти великому прогресу у сфері пізділу.